Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати для вас, як виглядає плодова брунька на моїй лохині, яка кількість її заклалася, в якому вона стані. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і йдемо на огляд. На більшості сортів плодова брунька вже почала привідкриватися. Є ще, звичайно, там, де вона ще закрита повністю, але таких сортів вже небагато. Ось бачите, яка кількість її закладена, це на одній такій плодоніжці дуже велика кількість. І в загальному на кущі її є досить така е, велика кількість, що врожай, ну, врожаєм будемо забезпечені, як і кожного року. Зараз кожен з вас може ось так на кінчиках гілочок, на молодих приростах е, можете побачити вже в себе закладку плодової бруньки. Ну і кожен зможе зрозуміти, чи буде в нього врожай цього року, чи не буде. Щоб заклалася у вас якісна плодова брунька, ви повинні зробити перед тим дуже якісну обрізку. Тому що весь, вся плодова брунька, яка буде на таких тоненьких плодоніжках, ну, бачите, оця плодоніжка досить довга, ця гілочка десь до тридцяти сантиметрів, на вершечках є ось ці плодові бруньки. Тут буде дуже крупний врожай, якісний, ягода буде хорошої такої кондиції. Якщо у вас дуже багато є закладки на ось таких гілочок, але навіть ще на менших, то очікуйте, що у вас врожаю буде багато, але ягода буде дрібна. І навіть на тих сортах, які характеризуються е, такою досить сильною крупністю, там Чандлер, е, Дюк, все рівно ті характеристики сортності, що там одна з найкрупніших ягодів, е, не допоможуть в цій крупності, тому що плодоніжка не витягне крупну ягоду. Є ще у нас ось плодова, бачите, і на такому стані, де вона ще фактично закрита повністю. Також ще такий нюанс по плодовій бруньці, що ще не вся плодова брунька зараз є закладена. Зараз ще в цей період буде якась невеличка кількість її ще все ж таки закладатися. Вона буде ще вистрілювати з пагонів і появлятися нова. Ну, там вже, звичайно, її небагато буде, думаю, десь ще відсотків двадцять закладеться, але все ж таки очікуйте, що ще додаткова плодова брунька позакладається. Ще трішки ось і вже очікуємо самого цвітіння. Тут у нас, бачите, вся оця гора цих гілок, це все, що ми обрізали з ось цієї посадки. Ось. Тому обрізка була досить така інтенсивна, але ось, ось, наприклад, конкретний кущ. Ось дивіться, вже видно, скільки оцих шариків йде на вершечках, яка там закладка велика і скільки тут буде врожаю.
Пам'ятаю, мене колись питали, чи буде у нас лохина рости гронами, як у вас. На рахунок цих грон, в чому полягає тут сама сутність? Тому що ось дивіться, бачите, йде ось така плодоніжка. На плодоніжці цій є багато ось плодових бруньок. Отак з кожного боку оці шарики. І з кожної цієї бруньки, тут на, на одній бруньці, коли буде вона цвісти, з кожного цвіту буде по кілька ягодок. І відповідно, що йде така плодоніжка довга з багатьма плодовими, тут буде фактично така китиця, як від винограду. Ну, воно буде обліплено ягодками, така, такий великий об'єм. Тому хто з вас новачок і тільки почав вирощувати цю смачну чудову ягоду, може піти і оцінити на своїх кущиках наявність ось таких оцих шариків на вершечках плодової бруньки, і ви вже будете розуміти, чи буде у вас врожай цього року чи ні. Ось в такому зараз стані плодова брунька на моїх саджанцях лохини. Зараз ще якийсь тиждень-півтора, зараз це все вже зацвіте. Ще, звичайно, на протязі цього часу закладеться якась невеличка додаткова кількість плодової бруньки, і будемо вже очікувати на дальше врожаю. По всіх інших роботах по обробці, по внесенню добрив очікуйте наступних відео на наступні тижні. Там я вам буду чітко вказувати по датах, що я буду за чим робити. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.